Третє, що я хотів сказати, це те, що ви можете регулювати кількість корму. Тобто, якщо у вас там вам треба кидати далеко, або ви хочете там точково трошечки дати корму, якщо вам його не треба, ви можете зв'язати маленький стік. Якщо вам хочеться там, ну, ви не годуєтесь, але вам треба кудись там з безпечною кліпсою в, там, в корчі кинути, але ви корм хочете покласти, ви можете зробити стік більше. У вас є різні опції від там дванадцяти до там тридцяти п'яти сіток, в'яжіть розміри, довжину будь-який, наповнення будь-яке, будь то бойл, будь то якісь е, мікси спеціальні, робіть самі. Тобто ви можете тут експериментувати. З флет-годівницею у вас такого не вийде, вам потрібно е, така ж сама суміш, ну да, там є і сипухи, там є і на пелетній основі, але суть в тому, що вам треба правильно зволожити, щоб воно не розпадалось, щоб воно не було занадто сухим, щоб воно не було занадто вологим. Тобто тут процес насправді складніший і трошки більше